До війни працював в фінансовому управлінні Овруцької райдержадміністрації. З дві тисячі тринадцятого року займався підприємницькою діяльністю. До повномасштабного вторгнення окупантів. З початку вторгнення пішов до Збройних сил України, так як вважаю, що кожен українець повинен захищати свою батьківщину, свою землю, своїх рідних. Проходив військову службу в батальйоні забезпечення, водій-механік роти паливно-мастильних матеріалів. Літом двадцять другого року написав рапорт на переведення в бойову частину. З першого грудня двадцять другого року проходив військову службу в тридцята окрема механізована бригада в мотопіхотному батальйоні, водій-механік. сьомого лютого під Бахмутом в боях отримав поранення, тяжке поранення, попав в полон. Із сьомого лютого по п'ятнадцяте квітня був у полоні. п'ятнадцятого квітня було, був великий обмін перед Паскою, нас поміняли. До Т Ц К потрапив після лікування. В Л К признало мене обмежено придатним. В Т Ц К я попав двадцять сьомого листопада двадцять третього року. З того часу проходжу службу в Т Ц К на посаді старший стрілець. Бажаю, щоб повернулися всі живими, здоровими, терпіння, наснаги їм і всього найкращого. Бажаю українцям ставитись до працівників Т Ц К з повагою, розумінням. Ми такі самі військові, як на передовій хлопці. Ми звідти всі. Все буде Україна.